Продовження розповіді про гусей. На даний момент гусці рі- рік. Їй зараз рік. А цим малим е- гусятам зараз три місяці. Коли ми їх купляли, спочатку думали, що я буду за ними ухажувати. Но школа, учоба це все помішало. Тому ми вирішили до неї посадити гуску. Я спочатку стриг, вона то шипіла, то не знаю. Шипіла ти, да? Шипіла. Е, вона не, не знала, як до них підступити. Чи добре, чи погано. Отже, і через е, якийсь час вона почала до них звикати. Ми почали їх заганяти. Ми їх почали вместе заганяти в один вольєр. Е, вона вроде бы уже привикла. Це камера. Почала до них привикати. Це сітка. Ну, мамашка, не трогай сіточку. М, Вона почала до них привикати. Далі вона вместе з ними паслися. Ми їм спочатку там поставили загон, але вони це все вижрали. <clears throat> Далі ми почали тут ставити, тут почали теж викашувати. На даний момент тут поки що стоїть. А далі, е, не знаю, як вам чути, тому що в сусідів у нас пшеницю косять. Ладно. Далі зараз е, вони у нас їдять тер, потертий буряк е, і траву. П'ють воду. От відро і тазик. Вон пішли пить. Оце гусеня у нас кульгає. Я не знаю чому. Зараз е, гусі у нас е, дружать раз, е, друг з другом. Не знаю. Ми хотіли до них підсадити е, качок. Ні, не хотіли. Ми хотіли муларду до качок підсадити, але вони билися. Е, так, гусі спочатку у нас.